Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Вітаю вас у новому відео. Сподіваюся, у вас, як і у нас в Вінниці, трошки потеплішало. Сьогодні у нас за вікном нульова температура, вже сніжочок підтаює, вже начебто час іде до весни, ще трошки і будемо зустрічати з вами весну. Сьогодні заходила за продуктами, бо зранку відкриваю холодильник, а він, ну так, привіт мені, як то кажуть наші глядачі, каже, що треба щось придбати і поповнити. Багатенько зараз не купую, бо світло вже вимикають, і так потрошку, щоб приготувати. Хочу сьогодні приготувати, дали ось світло, швиденько паштет з курячої печінки. Я його готую в духовці, запікаю, і так мені подобається, смачний виходить. Куряча печінка була по сто сорок вісім гривень, я попросила двісті п'ятдесят грамів, щоб тільки на один раз приготувати паштет. Вийшла мені на тридцять сім гривень, це я купувала цього разу в родинній ковбасці. Також купила лаваш, лаваш вірменський, тут двісті грамів і коштує тридцять гривень, дві штучки, до речі, в упаковці. І так само в родинній ковбасці я купила хліб житньо-пшеничний, нарізаний скибочками, коштує він у них тридцять дві гривні. По вазі зараз зорієнтую шістсот грамів в, в упаковці. Заходила сьогодні в А Т Б. Середа, новий тиждень акційних пропозицій. Зараз покажу вам, що придбала в А Т Б. В А Т Б на цьому тижні діє чудова акційна ціна на олію «Стожар». сімдесят п'ять гривень сімдесят копійок пляшка олії коштує. Взяла про запас, поповнити запаси. Крем-сир від торгової марки «Президент», сто вісімдесят грамів в упаковці, сімдесят сім гривень коштує. Взяла так, щоб, знаєте, коли немає світла, приготувати якісь роли в лаваші з зеленню, якусь намазку швиденько зробити, або, можливо, там для чогось іншого ще подумаю, використаю, можливо, десерт якийсь буде, приготую, подивимося. Знаєте, як то кажуть, не будемо планувати, бо плануємо одне, а орієнтуємося правильно на графіки <laughs> включення світла. Е, пропозиція була хороша на карпатський йогурт від торгової марки «Галичина» без цукру. Е, тут іде двісті вісімдесят грамів, один і шість відсотків жирності. І, до речі, теж він був на знижках тридцять дев'ять гривень двадцять копійок коштував.
Але на молоко, до речі, ну, не бюджетна ціна, сорок дев'ять гривень шістдесят копійок, але тим не менше придбала, бо молоко потрібно було. Пастеризоване від торгової марки Яготинське, два і шість відсотків жирності. А завтра в нас четвер, то приїжджає Юлечка, молочні продукти, завтра в неї будемо домашнє молоко купувати. Яйця. Продукт номер один, який я завжди купую в А Т Б, ви бачите, щось вони дуже швидко в мене розходуються, то знов ходила зі своїм лоточком, купила десяток яєць, ціна не змінилася, п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок коштує, і поповнила свою фруктівницю. Бо і фрукти поїли швиденько, і хотіла придбати, якраз подивитися, думала, якраз в А Т Б поблизеньку біля дому куплю. Взяла яблука. Яблука Red Chief, до речі, хороші. От я минулого разу купувала і в цей раз взяла тверде солод-, солоденьке яблуко. Воно було по сорок три гривні за один кілограм, і я взяла три штучки, і мені вийшло на двадцять п'ять гривень сорок дві копійки. Е, окрім цього, ще два яблучка взяла Golden, воно було по сорок одній гривні вісімдесят п'ять копійок, два яблучка мені обійшлося на одинадцять гривень сорок сім копійок. І два апельсинчики взяла. На превеликий жаль, акційна пропозиція вже на цьому тижні закінчилася, були по шістдесят три гривні дев'яносто п'ять копійок, дві апельсинки вийшли мені на тридцять сім гривень сімдесят три копійки. І взяла банани. Остання позиція, що сьогодні брала в А Т Б. Банани, до ро-, до речі, по такій самій вартості, як і минулого разу, були по шістдесят чотири гривні вісімдесят копійок. Чотири банани вийшли мені на сорок гривень дев'яносто копійок. Чек за А Т Б в мене на, за оці всі продукти вийшов на чотириста двадцять чотири гривні вісімдесят дві копійки. Ось такий продуктовий кошик в сьогодні у нас яке одинадцяте вже лютого, а, такі у нас ціни. І заходила в грядку. А в грядці я хотіла купити капусту, бо щось в нашому А Т Б не було ні капусти, ні огірків якихось таких, щоб взяти на салат, щось хотіла взяти. І захотілося мені смак весни вже якось відчути, то взяла молоду капусту, заходила в грядку, там ціни не бюджетні, хочу вам одразу сказати, ну але як є. Е, взяла одну капустину, вона мені вийшла на шістдесят шість гривень. Да, знаю, що дорого, але ось просто на салат взяти то захотіла. І взяла ще так само в грядці, е, шпинат. Шпинат був по вісімдесят п'ять гривень, одна упаковка. Е, полінилася, можна було б сходити в Грону, але купила вже біля дому, а тут трошки дорожче зазвичай. вісімдесят п'ять гривень, скільки тут грамів? сто двадцять п'ять грамів шпинат взяла. Мені подобається взагалі зелень, шпинат, тут, е, Якось, якщо немає в раціоні, то мені начебто як ото чогось не вистачає. Зелень – це ось так я, мабуть, з дитинства вже якось привчили мене, що я з дитинства постійно вживаю в першу чергу до кошика, кладу овочі, фрукти, зелень – це обов'язково, а потім вже далі молочні продукти, яйця, м'ясо, риба. Ось на такій красивій надихаючій ноті хочу сьогодні завершити відео з розпаковкою сьогоднішніх продуктів. Я вже приготувала, поки було світло, торт розо з млинців, вірніше торт троянда з млинців. Тортик з різних сторін виглядає взагалі по-різному. Тут начебто закрита трояндочка, а тут вже як справжня троянда вона розкрила. Такий справжній кулінарний шедевр вийшов. Зараз ось наближається свято закоханих, та й просто для натхнення, та ще й масляна у нас скоро розпочинається. А млинці я обожнюю в різних варіаціях, і сьогодні було натхнення, трошки надихну і вас приготувати цей смачний десерт, поласувати разом з родиною. Більш детальний рецепт залишу вам в відео шот. Сьогодні, сподіваюся, буде час змонтувати і викласти, але мені дуже сподобався, він мене дуже так надихнув, надав неперевершеного настрою, чого я вам бажаю, гарного настрою, позитиву, натхнення і дякую, що сьогодні ось приділили відео, відео моє, час, вірніше, моєму відео. Бажаю вам всього самого найкращого, дякую за увагу, бережіть себе і своїх рідних. І оцю трояндочку, неймовірно, ще раз покручу вам для настрою.